Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Берегуйфалу Закарпатської області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Приватний будинок загальною площею сто тридцять квадратних метрів містить чотири окремі кімнати. В кожній кімнаті є камін. В будинку є санвузол та велика кухня. В будинку зроблений якісний ремонт. Меблі та побутова техніка залишаються новому власникові. Із комунікацій в будинку є газ, свердловина, електрика, каналізація з септиком, є вивіз відходів. Поруч з будинком асфальтована дорога. Площа ділянки двадцять п'ять соток. На неї є необхідні господарські споруди, гараж, город та в кінці городу є ліс. Двор викладений плиткою, також є гарні ковані ворота та паркан. Недалеко від будинку знаходиться дитячий садок, школа, є зупинка громадського транспорту, магазини, кіоски, є парк, зелена зона, лікарня, поліклініка та інша інфраструктура. Відстань до найближчого міста усього п'ятнадцять кілометрів. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.